Їх називають сірими кардиналами російської економіки. Вони обслуговують війну Кремля, хоча не були серед тих, хто ухвалював рішення про вторгнення в Україну, не підштовхували до цього інших і не займалися пропагандою. Однак саме їм доводиться мати справу з наслідками путінської авантюри.
Банк России сегодня принял решение повысить ключевую ставку до 20% годовых.
Жизнь стала значительно более яркой, красочной, интересной. И, похоже, в ближайшие годы она будет еще более интересной.
Технократи та провідні російські банкіри, голова Центробанку Ельвіра Набіуліна та голова найбільшого банку Росії та Східної Європи Сбербанку Герман Греф прийняли на себе перший удар західних санкцій після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Условия для российской экономики кардинально поменялись. Новые иностранные санкции привели к значительному изменению обменного курса рубля, ограничили возможность использования нами золотовалютных резервов.
Финансовые санкции, если вы помните, они ударили сразу и сильно, и буквально в течение 2 недель рубль рухнул сам с 75 рублей до 120, после чего единственной возможностью для Центрального банка стало превращение рубля в неконвертируемую валюту и запрет капитальных операций.
2022-го, на відміну від своїх старших товаришів-економістів Чубайса і Кудріна, Набіуліна і Греф залишилися на своїх постах і спробували адаптуватися до нової, автономної від зовнішнього світу банківської реальності Росії в умовах війни Путіна.
Это их личный выбор, потому что они остались и продолжают работать. Сбербанк является фактически несущей конструкцией российской банковской системы, которая, по большому счету, и превратила Россию в такую неприступную финансовую крепость.
Ця нова фінансова реальність до болю нагадує так званий совок, з якого ще зовсім недавно ті самі Чубайс, Кудрін, Греф і Набіуліна всіма силами намагалися витягнути Росію. Іноземна валюта недоступна громадянам, вона залишається під контролем держави і використовується винятково в воєнних цілях. Тим часом акції російських компаній не торгуються на міжнародних фондових біржах через побоювання обвалу їхніх котирувань.
Мы будем развиваться объективно медленнее.
Эти три товарища, Кудрин, Набиуллина и Греф, они экономически заложили основы устойчивости российской экономики в военное время. Поэтому я думаю, что они ответственны за бомбы, падающие на украинские города, но никак не меньше это господина Герасимова или господина Шойгу.
Одразу після початку війни в Україні багато експертів попереджали: російська економіка, скоріш за все, не витримає удару санкцій і за будь-якого розвитку подій відновиться дуже нескоро. Долар, євро та західні товари коштуватимуть дуже дорого, можливі проблеми із виплатами бюджетникам.
The economic sanctions leveled against Russia by the U.S.
Економічні санкції, введені проти Росії США та їхніми союзниками, є найжорсткішими в історії.
and its allies are the harshest ever handed down, and their effects are being widely felt in Russia.
Їхні наслідки вже відчуваються в Росії.
Все санкции очень и очень серьезно повлияют на потенциал добычи нефти в России.
Однак у минулому році катастрофи з російською економікою не сталося. Ба більше, курс рубля до грудня залишався на максимумі з 2015 року. Багато в чому це результат фінансової політики, яку проводить Центробанк Набіулліної та Сбербанк Грефа.
Набиуллина и Греф, безусловно, главные акторы этой весны экономические, которые спасли в значительной мере, но с участием, естественно, Министерства финансов, спасли Россию от финансового краха. И это было важнейшим, что они сделали для того, чтобы война в Украине продолжилась. Не было ничего важнее для продолжения войны в Украине, как создание резервных фондов, которые позволяют сейчас Путину и будут позволять в следующем году финансировать его бюджетный дефицит.
Найважливішу роль у порятунку рубля, який тоне, грає Набіуліна, яка відповідає за його курс і монетарну політику Росії. Саме вона вирішує, коли потрібно включати друкарський верстат, а коли підвищувати або знижувати ключову ставку, за якою Центробанк надає кредити, щоб уникнути інфляції і водночас забезпечити умови для зростання економіки.
Дальнейшие решения по денежно-кредитной политике мы будем принимать, исходя из изменения фактической ситуации, оценки рисков, в первую очередь в части внешних условий.
Ельвіра Набіуліна стала головою Центробанку влітку 2013-го. Першій жінці на цій посаді в Росії випала нелегка доля. Буквально через півроку після її призначення на початку 2014-го у Путіна зникло бажання дотримуватися недоторканності кордонів України.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие.
Саме Набіуліній довелося рятувати рубль від падіння після першої хвилі західних санкцій за анексію Росією Криму та вторгнення на Донбас. Через 2 роки американська Wall Street Journal констатувала, що вона впоралася з цим завданням.
Через 2 роки після того, як падіння цін на нафту та західні санкції спровокували втечу інвесторів із Росії, індекс ММВБ піднявся до рекордної за весь час свого існування позначки.
Стійка Набіуліна бореться з вогнем у Росії, так назвав статтю про керівницю Центробанку впливовий журнал «Юроманій», який у 2015-му назвав російську чиновницю центробанкіром року. Однак за першою хвилею санкцій прийшло значно більш руйнівне цунамі, викликане бездумною та авантюрною зовнішньою політикою Путіна 2022-го.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Рубль став одним із перших економічних жертв війни, писав Блумберг. Тоді вийшла стаття, в якій стверджувалося, Набіуліна після початку вторгнення хотіла подати у відставку, але Путін її не відпустив. Вже 18 березня він запропонував Думі перепризначити її на посаду глави ЦБ.
Наша экономика столкнулась с экстремальной, совершенно нестандартной ситуацией.
Конечно, мы все хотели бы, чтобы такого не произошло.
У березні минулого року рубль різко впав, але потім почав зміцнюватися в умовах напливу нафтодоларів, жорсткого контролю за рухом капіталу та різкого скорочення імпорту. Стратегія стримування інфляції полягала в тому, щоб зберігати умови посиленого контролю якомога довше, поки не припиняться панічні настрої на російському ринку.
Говорить, что западные санкции вообще никак не сработали, что российская экономика выстрелила, да ничего она не выстрелила. Она медленно, медленно, да, она там, скорость падения не так высока, как в 2008 году или там в 2020. Но там и в 2008, и в 2020 главным драйвером падения были цены на нефть и спрос на нефть, а сейчас вот все западные санкции, кроме того, что касается нефти.
Наприкінці минулого року останні оптимістичні прогнози про відновлення російської економіки зникли. Це сталося після набуття чинності ембарго на морські постачання російської нафти до Європи та впровадження стелі цін у $60 за барель від Великої Сімки. Не додали оптимізму Кремлю і новини про скорочення попиту на нафту в Китаї через рекордний спалах коронавірусу. Почав втілюватися у реальність найстрашніший кошмар Путіна.
Для российской экономики важно, например, насколько там Китай может вступить в рецессию, насколько там серьезно могут быть ослаблены антиковидные меры, которые очень сильно убивают китайскую экономику.
Global oil prices are falling.
Світові ціни на нафту падають і таким чином знищують наслідки путінського вторгнення в Україну.
In fact, they've erased all the gains made in the aftermath of Putin's Ukraine invasion.
Російський рубль, який упродовж кількох місяців демонстрував незвичну для себе стабільність, у грудні 2022-го пережив різкий обвал. Не встиг Путін похвалитися тим, що рубль став однією з найсильніших валют світу з початку року, як його курс впав до мінімальних значень за останні 7 років.
Против России развернута беспрецедентная санкционная агрессия. Она была нацелена на то, чтобы в сжатые сроки, по сути, смять нашу экономику. Через грабеж наших валютных резервов обвалить национальную валюту, рубль, и спровоцировать разрушительную инфляцию.
Наприкінці минулого року газета Financial Times опублікувала статтю, з якої випливає, що Греф і Набіуліна не змогли відговорити Путіна від вторгнення в Україну. За місяць до агресії диктатор провів нараду з провідними економістами, завданням яких було показати йому можливі наслідки західних санкцій у разі різкої ескалації ситуації в Україні. Доповідь презентував Греф. Саме на нього технократи поклали відповідальність за донесення меседжу про неприпустимість вторгнення. У ході виступу Греф попередив Путіна, що російська економіка у разі різкої ескалації може бути відкинута на десятиліття, тому росіяни можуть збідніти на 20%, а ВВП за 2 роки обвалитися на третину. Центробанк буде змушений підняти ключову ставку до загороджувальних 35% річних.
Джерела Financial Times стверджують, що під час виступу Путін перервав Грефа і поставив йому питання, що має робити влада, аби уникнути найстрашніших наслідків. Однак ні Греф, ні Набіуліна так і не змогли прямо сказати, що ескалація є неприйнятною і не воювати – єдиний шанс уникнути серйозних наслідків. Жоден із присутніх не пояснив диктатору, що Росії загрожує геополітична катастрофа. Греф і Набіуліна гадали, що йдеться про визнання незалежності двох українських областей з подальшою їхньою інтеграцією до Росії, і не здогадувалися, що Путін задумав найстрашніше – здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Як пише Financial Times, рішення розпочати війну з Україною остаточно заплутало багатьох російських технократів усередині влади, які до останнього не вірили, що вторгнення можливе. Більшість із них кілька тижнів перебували у шоковому стані. Проте найсильніше постраждав голова Сбербанку Герман Греф. Близькі до топ-менеджера джерела Financial Times відзначають, що ніколи не бачили його настільки спустошеним. За їхніми словами, Греф завжди хотів відкритості для Росії, розраховував, що трансформація Сбєра з радянського банку, що прогнив, у стовп російської IT-індустрії, допоможе змінити і самого Путіна. Однак це не вдалося, і Греф буквально за добу побачив, як обнулилося все те, що він так старанно будував 15 років. Ось що розповіли журналістам Financial Times анонімні співрозмовники.
Я ніколи не бачив Грефа таким. Він був повністю розгубленим, у стані повного шоку. Усі думають, що це катастрофа. Він більше, ніж будь-хто інший. Він світська людина. Він любив відвідувати форуми, конференції та наради. Він увесь час був у Силіконовій долині. Він дружив із Джеком Ма, а тепер він вигнанець.
Водночас Греф і Набіуліна не звільняються, виправдовуючись загрозою можливого призначення на посаду голови Банку Росії Сергія Глазьєва або людини із схожими, сумнівними з точки зору економічної теорії поглядами, пише Financial Times. Саме радник Путіна Глазьєв у 2014-му запропонував завдати превентивного удару українській армії, щоб не дати їй зміцніти. А через рік Путін доручив йому займатися економічною частиною агресивного проекту «Новоросія».
За майже десятиліття управління Центробанком Набіуліна заробила собі репутацію головного кремлівського технократа. Її успіх приніс їй довіру Путіна, який підтримав незалежну грошову політику перед потужним олігархічним лоббі, яке наполягало на її заміні Сергієм Глазьєвим, безкомпромісним націоналістом і прихильником теорії змови, яку так люблять силовики.
Як підсумувало свою статтю Financial Times, технократи середньої ланки в команді Грефа та Набіуліної тепер просто побоюються переслідування влади за зраду, внаслідок чого шок перетворився на смиренність та рутину. Це доводить зміна в поведінці і самого Грефа. Наприкінці 2022-го засмаглий і радісний голова Сбербанку вже брехав, що все буде як у казці, начебто Росія і не розв'язувала війну, в якій загинули десятки тисяч людей.
Есть мотивация жить, работать, творить и придумывать. И сейчас огромная мотивация, замешанная на наших условных рефлексах. И это очень здорово на самом деле.
Із зарплатою Грефа, який перебуває у топ-5 списку Forbes найдорожчих менеджерів Росії з доходом у 15 мільйонів доларів, бути життєрадісним можна вічно, відреагували користувачі соцмереж на неадекватну поведінку голови Сбербанку.
Почему Греф излучает такой оптимизм? Ну, наверное, он пытается объяснить, почему он еще продолжает работать на Путина. Да, и делает вид, что войны нет, делает вид, что жизнь нормальная. Почему Греф занимает такую позицию? Почему он не уходит? Ну, значит, он считает правильным поддерживать Путина, значит, он считает правильным то, что делает Путин, и, в общем, не видит оснований для разрыва с ним.
Даючи економічні прогнози Росії, більшість економістів погоджуються в одному: найгірше, звісно, попереду.
А если вспомнить, что российское правительство прогнозировало на 2022 год экономический рост в 3, там, 3,5%, то получается, <laughs> что, вообще-то говоря, российская экономика потеряла 10% экономического роста.
Вроде как Ельвира Набиуллина спасает Россию, но, с другой стороны, она является вот этим членом армии, военной армии, в том числе Путина. Когда закончится война и когда мы будем искать виноватых, должна ли будет предстать перед условным судом та же самая Ельвира Набиуллина, потому что она помогала и давала ну, находила деньги, на которые Владимир Путин эту войну ведет, или наоборот, потому что она все-таки спасала людей?
В моем понимании, там не на одно уголовное дело материалы на Эльвиру Набиуллину найдутся.
Формально, з точки зору міжнародного права, Греф і Набіуліна не є воєнними злочинцями, оскільки не зробили нічого такого, що може бути розцінено як заподіяння прямої шкоди Україні. Однак саме вони створили умови для того, щоб Путін зміг розпочати загарбницьку війну. І завдяки тому, що вони зараз тримають російську економіку на плаву, Путін продовжує відправляти тисячі солдатів на фронт і запускати ракети на мирні українські міста. А ці люди не дають економічному зашморгу Заходу затягнутися і сприяють веденню війни Путіним.
Но что касается возможности их соскакивания с корабля, я абсолютно убежден в том, что их была тьма. Да, и опять-таки, допустим, еще там до войны, если Набиуллина так хорошо видела перспективы военного конфликта, то я думаю, что в прошлом году у нее были все возможности там оставить работу в Центральном банке и перейти куда-нибудь в международную финансовую структуру. Я думаю, она была бы крайне востребованным человеком. Не говоря уже о господине Грефе, да, который имел и активы на Западе, и собственность в Германии.
Російських економістів, які погодилися продовжувати співпрацювати з Путіним, часто порівнюють з одним з головних організаторів воєнної економіки нацистської Німеччини, президентом Рейхсбанку уряду Адольфа Гітлера та рейхсміністром Ялмаром Шахтом. Він став одним із тих, кого після закінчення Другої світової виправдав Нюрнберзький трибунал. Що буде з Грефом та Набіуліною, покаже історія. З 2022-го вони перебувають під санкціями США, Євросоюзу, Великої Британії, Канади та Австралії.